По-справжньому. Так, трошечки фіолетових додамо. Там лісок різний такий. Той шар просох нижній. І тепер я можу продовжувати сміливо, де я хочу. І, і чисто фарба лягає. От чого так є. Я працюю, що висихає попередній шар, і я продовжую як наступний етап. Таким чином чистіше виходить. Менше розходи фарби дурні. Ось. Така фіолетовизна з'являє. Цікава така. Тут жовте, жовте з фіолетовим контрастує добре. І виходить музика. Так. Ось як збагачуюся на ходу, так? То свого роду як майстер-клас такий безкоштовний. Підказки від старшого художника. Так. О, добре, Таня, що ти прийшла. Хай буде. М. Така гра гарна виходить.
Мама.